20 тисяч доларів за цього гуманоїда. Мета компанії – зробити Figure 03 дешевше попередньої версії 02 на 90%. Цей гуманоїд визнаний найкращим винаходом 2025 року за версією журналу Times і готується до масового виробництва. Низька ціна заявлена через способи знайти платоспроможних клієнтів для застосування його в побуті. Робот оснащений камерами на руках, які дозволяють бачити більше предметів навколо себе та більш обережно піднімати і перекладати крихкі предмети. Для використання вдома модель 03 оснастили м'яким текстильним покриттям з багатошаровою піною, щоб зробити його безпечнішим та естетичнішим. Він став легшим та компактнішим. Заряджається через бездротову індукційну станцію, до якої періодично сам підходить. Це означає, що ви можете залишити його увімкненим, і він займатиметься підтриманням чистоти в домі, а також здатен виконувати домашні доручення. Хочу незабаром порівняти ціни всіх популярних роботів і дізнатися, який з них все ж таки найдоступніший на сьогодні. А ви довірили би цьому гуманоїду створювати для вас комфорт?